Пивка Олександрія готує для вболівальників сюрпризи. Усіх, хто прийде 11 серпня на матч ПФК Олександрія Геліос, матимуть можливість отримати подарунки. Ті, у кого є дисконтна картка, паспорт вболівальника, отримають сувеніри від ПФК Олександрія. Їх роздаватимуть перед матчем у наметі сувенірної продукції. Також усі, хто придбає квитки на матч Олександрія Геліос, матимуть можливість виграти путівку до Туреччини у п'ятизірковий готель. Буде розіграш в перериві. матча путевки в турцию это будет основной приз вот еще будут дополнительные призы которые это там и тот же романтический ужин в нашем ресторане кафе и подарки для болельщиков в том плане что это будет сувенирная продукция и так далее то есть основной целью этого является не так как привлечение большого количества народа а благодарность, так сказать, вот людям, которые постоянно поддерживают. Это и седьмой сектор, и десятый сектор, и, в принципе, все остальные сектора, которые приходят каждую игру в любую погоду и поддерживают родную команду. Для них это жизнь, а не просто какое-то там развлечение на выходных. Шанс виграти подарунки є у кожного, хто придбає квиток та залишить відривну частину у спеціальній скринці. Основний принцип буде следующий. На номері білету є лінія контролю, яка відривається на вході, Вона буде стояти в спеціальній боксі, в які люди повинні будуть туди ну, збрасувати свої контрольки. А на самому білеті такий же номер є. І есть. Контрольки, які будуть збрасуватися в бокси, вони будуть в барабані розіграні. Квитки на матч Олександрія Гелюс, який відбудеться у неділю, 11 серпня о 19-й годині, можна купити у касах вже з п'ятниці. Каси будуть працювати в п'ятницю з 12 до 6, в суботу з 12 до 6 і в в день матчу будуть працювати з 11 ну, і до кінця. Тобто, як от, час матчу ще люди не встигають хотел бы тоже попросить людей, которые приходят на матч, чтобы они не приходили за 5 минут до начала матча, потому как э, матч уже начинается, а стоит очередь метров 100 еще, покупают билеты. То тобто, есть есть 3 дня, в которых есть возможность купить билет. Ціна квитків залежить від сектору та складає 5 і 10 гривень.